Wir sind in der Stunde 33 und 34, also Wiederholung. Und erstmal, wie immer, Übung Nummer 1. Es gibt drei Fotos da, drei Bilder. Hör zu und nummeriere die Bilder. Fangen wir an, bei der Mopacinate. Da die <laughs> Stunden 33 und 34, Übung 1. 1. Zum Geburtstag viel Glück. Zum Geburtstag viel Glück. Zum Geburtstag viel Glück. Na, den zum Geburtstag viel Glück. Glück, jak ja bagato, audio. Šoš, na also das ist ein Geburtstag. da. Bald ist Nikolausabend da. Wenn ich schlaf, dann träume ich, jetzt bringt Nikolaus was für mich. Lustig, lustig, tralalerara. Bald ist Nikolausabend da. Bald ist Nikolausabend da. Nikolaus ist ein guter Mann, dem man nicht genug danken kann. Lustig, lustig, tralala Bald ist Nikolausabend da, bald ist Nikolausabend da. Perfekt. 3. <music> Tannenbaumbaum Viglizent. Oh, tannenbaum wie grün sind deine Blätter. Tannenbaum. це ялинка. Tannenbaum, Also Weihnachtsbaum aber tannenbaum. Äh, Напиши назви місяців і розкажи. Zum Winter gehören. Я думаю, тут ви справитесь без без моєї допомоги. Zum Winter gehören. Januar, Februar und December. Zum Frühling gehören Мерць, April, май, зома та Herbst, осінь. Те йде теж саме. Розкажи, коли ми відзначаємо ці свята в Україні. Інде Україне файн віаден Ніколаус, ім і. Якого числа? Ага, тут навіть потрібно не дати написати а пору року. Тож, давайте писати. Uh, так, індо України, Ніколаус», так. Я спочатку візьму Ніколаус Так. Імм. Вінта. Він. -та. Ось так. Ось це відноситься до Ніколауса. Імвінта. Uh, розовеньким ось таким чи жовтеньким буде у нас «Остерн», Це у нас Великдень. Uh, пишемо індо України. Fire Остерн». Ім Ферюлінг. А, в мене англійська стоїть. Імферюнг. Uh, не восени, а. Uh, на oh, Навесні. Так. Що у нас там ще? Де мутатаг? День матері. І ми з вами запишемо мутатак. Інде України. Україна у нас жіночого роду, то ми завжди ми змінюємо ді у датіві на дер. Во. Це у нас датів, Індер України. Fire Via. Den. день мами. Іма Фрюлінг. Також навесні. І Май. Здається, в маї. Імфрюлінг. Не здається, а 100%. <с> Якщо помиляюсь, можете мені написати в коментарях, коли відзначається День матері в Україні. Uh, так. Імфрюлінг. Ноя. Що ж, Ноя, святкуємо ви, І як завжди, ін до України, FireVia. -я". я ось так от поставлю 3 крап 4 крапочки, 5. Fire. Noia. Im Winter. І у нас залишився Weihnachten. Weihnachten святкуємо ми також im Winter. Also, in der Ukraine feiern wir Weihnachten im Winter. Все дуже легко та просто. З цим ви також впораєтесь. Also, gehen wir jetzt weiter, йдемо далі з вами. Uh, ta -ta -ta -ta. Für wen ist welches Geschenk? Для кого який подарунок? Demons für wen? fju when the accusative Der roller ist für mich. Mhm. Uh, там is fiaona das handy. Das Handy ist für Leon. Так. Що там для дітей? Шпільбред. Uh, mein Freund, das Buch. Давайте візьмемо das Buch. Das Buch ist für... І дивіться, mein Freund, чоловічий рід. В минулих відео я казала, в акузативі чоловічий рід, до нього додається або ж змінюється R на N, літера N, der на DEN. Тут в нас mein Freund, тому meine N Freund. Also, das Buch ist für meinen Freund. Книжка для мого друга. Так, das Brettspiel. Das Spiel, тому das Brettspiel. Das Brettspiel ist Фу. І дивіться, у нас там дікінда, множина, тому вакуус затем множина не змінюється. Так і буде залишатися все. дікінда. Та у нас залишилось з вами das Kind da der Ball. Also, der Ball. Одну хвилиночку. Дебаль. В'ячик. Сте ball За вакузативі змінюються лише чоловічі рід. Середній, жіночий там множина не змінюються. Так, що у нас тут? Прочитали стівку, замінюючи цифри літерами. О, цікавеньке щось. Нумер 2. Тут в нас заховалася І. Б. Тому номер 2 це у нас І. І щось мені вже не подобається. Ві". Тут, напевно, повинно бути Вайнахтен. Давайте подивимось. Віктор. Щось вже не підходить. <свісно> Цікаво. Ноєс. Я". Мені вже не подобається. Один третя літера N. Ja, R, okay. Äh, liebe, Leon. Wir. Leon, Nummer 10. Liebe mir. Ah, Winter, aha. Все зрозуміло. Я чогось подумала, що там буде Вайнахтен. Все, моя помилка. Uh, все, все добре виходить. Also, фроє. Weihnachten. und Ein Glückliches neues Jahr. О віктор, ваш віктор. Вінта Fire. Тобто зимові, як канікули, свята Вінтере. Зупа. Так, тут у нас гра Лівінгсфест, Улюблені Лівінгсфе, улюблені свята. І тут у нас де? айн-проєкт. Азо, на цьому все. Всім дякую за увагу та до наступних зустрічей!